Не включай. Добре? Починай.
Добрий день всім. Сьогодні на засідання комісії розглядаються три питання. Перше питання – це внесення змін до програми підтримки та розвитку установ первинної медичної допомоги 25-27 рік. Друге питання про нову редакцію фінансового плану комунального підприємства Долинська міська лікарня міської ради, доповідає Ольга Ільчишин.
Є
Тетяна Мелеман. А вас?
Зауваження?
І третє надання адресної допомоги.
Пані Оксана Петрівський і Тетяна Миленівна Мережко, так?
Угу.
Так. То тоді давайте по першому питанню по первинці.
Ні, проголосуйте за порядок денний.
Ага, порядок денний.
Порядок денний день.
Голосуємо. Одноголосно піднімаємо. Перше питання – внесення змін до програми підтримки розвитку первинної медицини 25-27 рік. Доповідає.
Галина Різень, медичний виконуючий обов'язки зараз медичним директора. Медичний директор Різень. Значить, прошу внести зміни до програми підтримки та розвитку установ первинної медичної допомоги на 25 рік, 25-27 роки.
Слухаю вас.
А саме, внести зміни до пункту 16, 18, 23. Тобто, з пункту 16, а саме придбання меблів для амбулаторій центру первинки, 80 тисяч наших грошей перевести на пункт 23, який звучить як оновлення обладнання устаткування медичними шафами, лампами УФО підрозділів центру первинки згідно табеля оснащення. Значить, для чого нам ці кошти? Значить, на даний час, згідно нових умов праці, значить, у нас кожний заклад, а в основному і кожний медичний працівник мав би мати апарат, який називається електрокардіограф. І друге, для придбання для нашого центру апарату для вимірювання холестерину в амбулаторних по типу експрес-методу. І тому ми хочемо найближчим часом закупити, перевести ті гроші, закупити в основному ці апарати. Тому і ми хочемо внести зміни з пункту 16 на 23. І другий внести зміни в 18 пункті, це є проведення капітального та поточного ремонту в амбулаторіях центру. Значить, що в нас, яка в нас там ситуація склалася? Значить, по румунському проекту центр первинки отримав кошти 1 096 000 по румунському проекту для капітального ремонту амбулаторії номер 2. Значить, кошти в 2024 році не всі були використані, і тому їх треба було перевести, це чисто формально, на 25 рік, щоб зараз подати їх, щоб вони переведені і використані, ця сума. І це є чисто формальний, чиста формальність.
Але в програмі воно мусить бути вказано.
Так, а в програмі воно мусить бути.
Воно йде через виконання, через програму, тому в програмі воно має бути вказані ті кошти.
Отакі. Так. Тобто це називається, як кажуть нам наші бухгалтера, перехідні кошти. Тому просимо підтримати наші ці зміни.
Я думаю, що тут нічого такого щось немає, а для покращення роботи, я думаю, що ми підтримаємо одноголосно. Ставлю на голосування.
Дякую. Дякую. Вибачте, дякую ще раз.
Будьте здорові, щасливі.
Дякую. Дякую і вам щасливо. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Будьте здорові. Прошу. Друге питання про фінансовий план комунального підприємства Долинська багатопрофільна лікарня на 25 рік.
Я тобі написала, слухай, я тобі вайбер написала.
Прошу.
Даним проектом рішення ми пропонуємо внести зміни до фінансового плану на 25 рік у зв'язку з підписанням договорів з НСЗУ за програмою медичних гарантій та одержанням субвенцій з обласного бюджету, а також привели відповідність програми місцеві.
Почекай, бо я не скинула.
І тому даними змінами ми вносимо зміни у фінансовий план 25 рік, що в доходах, що в витратах.
Які там суми?
Планувалося отримати кошти НСЗУ доходи 155 мільйонів, реально ми підписали договір на 148 мільйонів.
З чим то пов'язано?
З чим пов'язано? Ну, ми планували у 2025 році на 155 мільйонів порівняно з минулим роком. Підписали нам договір на 148 мільйонів у зв'язку з це по цілій Україні.
Зменшення.
Зменшили, так, по деяких пакетах зменшили суми, тарифні суми по хірургії, по стаціонарних пакетах.
То що то означає, на що воно впливає?
Це по всій Україні. На що воно вплине?
Ну, наприклад, хірургія.
На даний.
Що, операцію не будуть робити, чи будуть люди платити?
Ні. Та чому? Ми операції роблять, нам платять по факту. За проведення операції.
Але вже меншу суму, так?
Ні, не меншу суму. То, що ми заробили, то нам оплачують.
Ну, ви кажете, вже зменшили там. 155 на 100.
Порівняно з минулим роком зменшили всім, кожній лікарні. Але оплачують вони нам по факту, так, Оксана Михайлівна?
Так, якщо є більше, то тоді оплачується більше.
Вони тоді в кінці року дають нам додаткові угоди.
Тобто я так розумію, що у вас в минулому році по факту було менше, ніж було передбачено. І вони вам зараз так само запланували по факту.
Ні, по факту минулого року у нас було більше. Дали нам трошки менше.
Заборгованості у вас немає ніякої.
Нема ні по чому. Ми справляємося, у нас доходи, витрати йдуть рівно, у нас є залишки, і ми справляємося з тими коштами, що у нас є.
Ясно. То на людей нічого не вплине, так?
Комісія затримала
На людей не вплине. Ліки ми закупляємо, заробітну плату ми платимо, на людей воно ніяким чином не впливає.
Мало забезпечені, мають якісь пільги? Не мають.
Кожна така ситуація розглядається окремо.
Окремо.
Так.
То що якийсь є фонд, чи що там, як тут, я не розумію. Наприклад, аби ті ліки брати, що ви маєте окремі кошти, чи як це зрозуміло?
Ну, є доступні ліки, програма медичних гарантій. По доступних ліках це вже первинка. Виписуються рецепти по доступних ліках. Дуже великий список, і люди роблять. Вартість.
Ну, так, але доступні ліки ви вам не можете, якщо людина попала така, що не має грошей.
Але ми
У нас забезпечують люди, які попадають на лікування, забезпечуються у нас препаратами.
Так.
то, що входить в національний перелік.
Так, то, що входить в національний перелік, протокол лікування.
Ні, ну так, але то, що не входить, я на увазі то. Що якщо людина не має грошей, чи ви можете.
Препарати, які не входять в протоколи лікування і в національний перелік, не передбачені і не дають. Але люди лікуються згідно протоколів лікування, і це дуже добре.
Ясно, добре. Головне би, аби людей Лікувати, бо зараз біда, видите самі яка. А з військовими як там? Є забезпечення їх реабілітації, лікування?
Військові, так, військові у нас харчуються по покращеному харчуванню. Нам компенсують ті витрати. Дійсно покращене в них харчування. Ліки ми тепер закупили, придбали з міського бюджету на 200 тисяч, то, що йде поза національним переліком, їм будемо додавати. Були запаси з минулого року.
А держава що дає на них?
Вони входять по загальному.
То вони так само, як і всі інші пацієнти, лікуються згідно свого діагнозу.
Ні, але лікарство їм виділяє держава?
Вони мають ліки всі, які потрібні, нічого ніхто не платить.
Ясно. Добре, дякую. Тоді я думаю, що ми підтримуємо. Ставлю на голосування. Все, будьте здорові, щасливо вам.
Дякую.
Третє.
Третє питання.
Так, тут. Так, слухаю.
19.
Угу.
Це я буду сюди там.
Про надання адресної грошової допомоги.
Так, одну хвилинку. Оскільки зараз розглядається питання, де є персональні дані, ми змушені трансляцію виключити. Хвилинку.
Була перша.
Виключено.